Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Сідаємо в зручне положення сидячи. Беремо руки в замок перед грудною клітиною, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округляємо спину, дивимось вниз, замочок перед собою. Вдих, руки наверх, розкриваємося. Видих, округляємо спину, руки вниз. Ще вдих, видих. Ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих. Видих. Піднімаємо знов руки наверх і починаємо робити кругові рухи. В одну сторону, вправо руками додаємо. Ще корпус, плечі в одну сторону і в іншу. Молодці, відпустили руки, стаємо в позицію стола. Тут робимо горизонтальні такі кругові рухи в одну сторону. Можна ще додати корпусу. І тепер в іншу. Повертаємося до центру, вдих, піднімаємо праву руку наверх, робимо скрутку. Права рука вниз між лівою та лівою ногою, опускаємо праве вухо на килим, можна ліву руку перед собою. Чи ліву руку за себе. Повертаємося назад, вдих, права рука наверх. І міняємо сторону. Вдих, ліва рука наверх. Видих, робимо скрутку, ліве вухо на килим. Права рука перед собою чи за спину. Повертаємося назад, вдих, ліва рука наверх. І видих, ліва рука до правої у позицію стола. Звідси потихеньку виходимо у собаку мордою вниз. Зараз зробимо декілька плавних рухів для того, щоб трохи прокинутись. Згинаємо одне коліно, тянемо ліву п'ятку вниз. Тепер згинаємо ліве коліно, тянемо праву п'ятку вниз. І робимо такі рухи по черзі. Відштовхуємося руками від килиму. У нас спина пряма і можна п'яточки від килиму відірвати. Головне, щоб була пряма спинка в нас тут. Круглою спиною виходимо хвилею вперед в планку. На п'ять рахунків опускаємося на живіт. Два, один і робимо кобру. Носочки назад, ноги. Розкриваємо грудну клітину. Вдих. І через позу дитини округляємо спину, виходимо назад у собаку мордою вниз. Те ж саме ще два рази вдих, округляємо спину, виходимо у планку. П'ять рахунків, виходимо вниз на живіт.
Кобра. Розкриваємо грудну клітину, дивимося вперед, плечики назад. І через позу дитини виходимо у собаку мордою вниз. Останній раз кругла спинка, виходимо в планку, дивимося вперед. І падаємо вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Кобра. Розкриваємося. І через позу дитини виходимо у собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки і позиція бігуна. Можете поставити собі блоки, похитуємося. Вперед, назад, розкриваємо грудну клітину. Молодці, опускаємо ліве коліно вниз і розкриваємо праву руку наверх, праву сторону і робимо декілька кругових рухів. Можна як позиція кактуса, права рука. Ставимо праву руку назад до лівої і випрямляємо праву ногу, носочок на себе. Можна підставити блоки, така поза піраміди в нас модифікована. Молодці. І потихеньку повертаємося у собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше, можна вже зробити різницю між правою і лівою ногою. Вдих, піднімаємо ліву ногу наверх, видих, ставимо ліву ногу зліва від лівої руки. Позиція бігуна, дивимося вперед, похитуємося вперед, назад. Ноги сильні, плечиками тянемося назад. І опускаємо праве коліно на килим, права рука в нас на килиму, ліва рука наверх. І робимо кругові рухи лівою рукою. Розкриваємося як кактус. Молодці, ставимо ліву руку до правої, випрямляємо праву ногу, випрямляємо ліву ногу. Підставляємо блоки, якщо дуже важко і тяне, можна ліву ногу носочок на себе. Молодці. І потихеньку повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою. Високий випад. Вдих, піднімаємо руки наверх, можна дивитися ще наверх на долоні. І видих, виходимо в позицію воїн. Два. Ноги сильні, сідаємо ще глибше в позицію, дивимося вперед, розкриваємо грудну клітину.
І звідси ставимо правий лікоть на праве коліно, розкриваємося у позицію бокового кута. Можна дивитись наверх. Ми ще тут на чотири, три, два, один. І виходимо в триконасану, випрямляємо праву ногу, трошки підтягуємо ліву ногу до себе, до центру, опускаємо праву руку вниз на блок, чи можна на пальці. Ноги сильні. Стараємося не завалюватись на праву руку, навпаки, відштовхуємося, тримаємося ногами. Розкриваємося ще. Молодці. І звідси повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. Піднімаємося наверх. Високий випад, вдих. І видих, розкриваємося в позицію воїн два. Дихаємо спокійно. І позиція бокового кута, лівий лікоть на ліве коліно. Піднімаємо праву руку, сидимо ще глибше в позиції. Дивимося наверх. Ми тут на чотири, три, два, один. Потихеньку випрямляємо ліву ногу, підтягуємо праву п'яточку до центру, падаємо вниз триконасана. Молодці. Звідси права рука на килим, ліва рука на килим. Повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме трохи швидше. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Високий випад, вдих, дивимося наверх, видих, розкриваємося, воїн два. Звідси права рука на праве коліно. Розкриваємося, можна права рука на килим, ще більше витягуємося. І тепер випрямляємо праву ногу, підтягуємо ліву, триконасана, розкриваємося. І звідси повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. Високий випад, вдих. Видих, розкриваємося, воїн два. Тепер боковий кут, ліва рука на ліве коліно чи ліва рука на килим, розкриваємося, дихаємо спокійно. І випрямляємо праву ліву ногу, пардон, підтягуємо праву ногу, падаємо вниз, триконасана. Молодці, руки на килим, повертаємося у собаку морди вниз. Те ж саме трошки додаємо і швидко. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Високий випад, вдих. Видих, розкриваємося. Тепер робимо перевернутий воїн, випрямляємо праву ногу, розкриваємося, витягуємо праву руку наверх, вдих.
І звідси відразу тріконасана, падаємо вниз. Звідси повертаємося, ноги повертаємо в праву сторону, виходимо вперед, як літак, переносимо вагу на праву ногу і піднімаємося, випрямляємо ліву ногу, стаємо в балансі на правій нозі. Можна випрямити руки перед собою, можна замочок за себе, розкриваємо грудну клітину. Тримаємося на балансі, ми тут на чотири, три, два, один. Молодці, повертаємося в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Високий випад, вдих. Видих, розкриваємося. Воїн два. Перевернутий воїн. Випрямляємо ліву ногу, розкриваємося, тянемо ліву сторону. Вдих. І видих звідси, тріконасана. Розкриваємося повністю, дихаємо спокійно. Тепер перегортаємося в ліву сторону. Літачок. Стегна дивиться вперед. Переносимо вагу на ліву ногу. І знову ж таки випрямляємо ліву ногу, руки перед собою. Чи замочок за спиною. Розкриваємося. Ми ще тут на чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося у собаку мордою вниз. Звідси круглою спиною виходимо у планку. Залишаємося тут на п'ять, чотири, три, два, один. Коліна на килим. Поза дитини, руки перед собою, чи поза ембріона, руки на п'яточки. Розкриваємося, вниз опускаємося. Звідси піднімаємося наверх. Вдих, плечики наверх, видих, відпустили. Ще вдих, плечики наверх і видих, відпустили. Робимо устрасана, піднімаємося наверх на коліна, стегна тянемо вперед, напружуємо сідниці. Можна пальчики ніг підняти наверх, тоді буде легше. Можна в такому положенні. Напружуємо сідниці, починаємо розкривати грудну клітину і беремося за п'яточки. І ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Потихеньку піднімаємося наверх. Сідаємо назад, скрещуємо ноги у сукасана. Права нога спереду, таз назад, опускаємо руки на стегна вниз і починаємо падати вниз. Розслабляємо повністю стегна. Можна підставити собі блоки під голову.
Піднімаємося наверх, міняємо ноги, ліва нога спереду і розкриваємо грудну клітину, вдих і видих, падаємо вниз. Молодці, піднімаємося наверх, ноги перед собою і коліна в одну сторону і в іншу. Тепер зробимо Жану Ширшасану, тільки у нас щиколотка піде назад. Дивіться, як вам зручніше. Випрямляємо праву ногу, можна як метелик, просто ліва нога до себе зігнута, колінко, п'яточка до себе. Можна взятись за щиколотку лівої ноги і розкрити. У нас дев'яносто градусів, але стараємося сидіти по центру. Тепер розгортаємо корпус у праву сторону, вдих, і видих, падає вниз на праву ногу. Можна зігнути праве коліно, можна собі підставити блоки під руки, якщо вам так буде зручніше. Залишаємося тут на декілька глибоких вдихів і видихів. Піднімаємося наверх, робимо скрутку вліво, права рука на ліве коліно і розгортаємося в ліву сторону. Тепер міняємо ноги. Випрямляємо ліву ногу. Знову ж таки, права нога можна до себе, можна беремося за щиколотку і розкручуємося. Стараємося сидіти по центру, це достатньо важко, можете собі підставити якусь ковдру. І розкручуємося в ліву сторону. Руки наверх, розкриваємося. І видих, падає вниз.
Піднімаємося потихеньку наверх і скрутка в праву сторону. Молодці, повертаємося назад, з'єднуємо ноги і потихеньку опускаємося на спину. Круглою спиною опускаємося вниз, коліна до себе, робимо кругові рухи, як м'ячик в одну сторону і в іншу. Тепер просто ставимо ноги на ширині плечей і опускаємо колінка в праву сторону. І можете залишатись в такому положенні. Можна ще докрутити, покласти більше праве коліно на килим і праву ногу, щиколотку ще покласти на ліву ногу і допомогти ще дотягнути ліву ногу вниз. У вас тут буде тягнутися передня частина лівої ноги, стегна. Плечики в нас залишаються по центру, можна закрити очі. Можна ще взятися за протилежні лікті і ще руки посунути в ліву сторону і трохи ще дотягнути праву частину корпусу. Молодці, повертаємося до центру. Робимо тепер скрутку в ліву сторону в такому ж положенні. Може трошки хруснути, не лякайтеся. І тепер міняємо положення. Знов ставимо ноги на ширину плечей, коліна в ліву сторону вниз. Більше дотягуємо ліве колінко на килим, якщо дозволяє розтяжка, і ставимо ліву ногу, ліву щиколотку зверху на праву ногу і ще дотягуємо, тягнемо зовнішню частину правої ноги зверху, псоас називається. І якщо хочете ще більше потягнути ліву сторону корпусу, протилежні лікті, тягнемося в праву сторону, закриваємо очі. Молодці. Повертаємося до центру і скрутка в праву сторону. В такому ж положенні скручуємося в праву сторону. Молодці, повертаємося до центру і витягуємо ноги у шавасану. Долоні дивляться наверх, закриваємо очі, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Розслабляємо повністю все тіло.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг, перегортаємося в одну чи в іншу сторону і піднімаємося наверх. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимося скоро. Намасте, до зустрічі!